Депутати села Бедевля уже вкотре збираються разом, щоб подати звернення щодо об'єднання двох сіл – Бедевля та Біловарців у єдину територіальну громаду. Щоб скликати позачергову сесію для розгляду питання, свою згоду підтвердили підписами дев'ятнадцять сільських депутатів з двадцяти дев'яти. Та попри голоси більшості, голова сільської ради не сприймає заявку.
Голова села не дуже хоче від нас приймати заяву в зв'язку з тим, що ми маємо йому представити цифри, як чи буде спроможна дана громада. Він каже, що не буде спроможна, але в адміністрації нам дали дані, згідно яких ми можемо нормально існувати. І самодостатня громада є село Бедевля.
Наталія Побережна додає, своє небажання підписати звернення голова сільської ради мотивує декількома причинами.
Ну, причина була, що у нас недостатньо бюджетних коштів, щоб існувати, село не буде розвиватися, яке взагалі не дуже і розвинулося. Пояснює те, що у нас бюджетів немає, то коштів у бюджеті, так як я бачу, що кошти є і навіть більше, як потрібно для того. Могли, можливо, в нього якийсь свій власний інтерес.
Депутати засвідчують, що мешканці двох сіл погоджуються на об'єднання в єдину територіальну громаду, адже це досить вигідна співпраця. Те, що голова сільради не бажає приймати заяву, зрозуміли ще з першої зустрічі обговорення питання, адже думка громади не співпадає з його особистими вподобаннями.
Прийняв нормально так, то лиш потім почалося вже, <laughs> коли прийшлося підписуватися. Та він вже почав маленько має по-другому говорити, і це. Вже має агресивний став, має такий. А спочатку нормальний був.
Голова, я не розумію те, що він ініціює приєднання до Тячева, до районного центру, бо там багато грошей, там багато Бог знає що. Но там Тячів має теж своїх, як кажуть, приємників Тячівські лази, Руське поле, яким дійсно треба допомагати так само. А для чого нам туди йти? Ми можемо самостійно існувати без проблем. Нам підходить село Біловарці, так як це історично і географічно рядом.
Небажання прийняти заявку більшості депутатів про об'єднання двох сіл погодився пояснити і сам голова сільської ради Бедевлі Іван Ріжко. Та зазначає, що як державний службовець виконав усі процедури згідно з чинним законодавством.
Моє розпорядження було сільського голови. Було, винесено було на сесію, на сесії призначено день, в якому буде, де буде обговоритися. Місячник обговорення об'єднання громад. Ми дали до Тячева, тому що ми не можемо дати до Біловари, тому що воно менше село, воно мусить до нас давати. Ми дали до Тячева, ми ближче до Тячева, ми дали це на обговорення. Ми будемо обговорити об'єднання з біловарцями. Біловарці від нас нікуди не дінуться, ми разом були вже, і ми будемо разом. Тільки де? В Тячівській громаді, чи може буде наша громада відділена? Це буде питання обговорення.
Після ознайомлення журналістів М-студіо з ситуацією для уточнення, чи прийняв все-таки сільський голова заяву, телефонуємо одному з депутатів Павлу Бедею.
Не прийняв нічого, ми залишили там. Вчора ми після того всього були.
Секретар не хотіла реєструвати. Вона обов'язана була зареєструвати в журнал, хоча б що прийняла документ, розумієте? Вона нас не пускала, вона нічого не пускала. Казала, спочатку казала, у мене сьогодні неприйомний день. Воно після того почали дзвонити там тим, що підписали, чи я не на кого можу, розумієте, пресувати. Хто підписався там, що ми тобі поганого робимо, ми тобі ще поганого нічого не зробили, якщо хочеш, то зробимо.
До голови сільської ради Івана Ріжка нам так і не вдалося додзвонитися, щоб дізнатися, з якої причини не зареєстрував заявку.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
У свою чергу сільські депутати у разі і подальшого небажання голови сільради приймати заявку обіцяють звертатися до прокуратури зі скаргою.